Ура! А, привіт всім! Сьогодні ми з вами будемо переглядати фільм, який називається «Ідеальні дні» а, від Віма Вендерса. А, спочатку, перш ніж ми перейдемо до самого фільму, хочеться трішки розповісти про режисера і про його творчий шлях. І потім ми перейдемо до а, сюжету. Вім Вендерс – це німецький кінорежисер, який став одним із перших представників поствоєнного покоління. В нього не одразу вийшло вірватися у активний міжнародний кіносвіт, але починаючи з Німеччини, він став спочатку режисером короткометражних стрічок, які він знімав в університеті, а пізніше вже почав знімати власні. Що дуже важливо згадати, це те, що перші свої стрічки він фінансував сам. Типа сам плачу і сам знімаю. Ці стрічки почали набувати якогось визнання, і потім він уже почав знімати комерційне кіно, з якого став отримувати прибуток. Він також отримував неодноразово різні міжнародні нагороди за режисуру, і на Каннському фестивалі, і на Оскар він також номінувався. Ну, тобто ось, ось він такий. Що цікаво, це те, що в основному, ну, не всі, звісно, стрічки, але в основному він знімає в жанрі документального кіно і художнього кіно. І дуже часто він бере прийоми з документальних фільмів і використовує їх у художніх. Ну, тобто часто можна побачити, як в його виконанні художній фільм має там проходку камери, як в документальному кіно, що слідує за головним персонажем. І так само свою документалістику він може розбавляти якоюсь такою ностальгічно-романтичною розкадровкою, яка зображує якісь кадри життя, ем, якісь кадри довколишнього світу. І от е, він ці стилі дуже часто міксує. Звісно, в нього є і трилери, і якась наукова фантастика. Ну, я так пробіглась по його списку, бо в нього досить е, великий доробок. Він зараз є, ну, Вікіпедія каже, що в нього приблизно сорок п'ять кіноробіт, і це повний метр. Скільки там короткометражок, я не можу сказати, але їх досить багато. Тут ось ми можемо бачити на екрані найвідоміші його кінороботи, які десь так або інакше прославились. Перша – це «Париж, Техас», яка взяла золоту пальмову гілку. Потім «Wings of Desire», у нас його перекладають чомусь як «Небо над Берліном».
Ну, це його правильна назва взагалі.
А, да, це...
Німецькою, да, німецькою це «Небо над Берліном», а в англійській він Wings, Wings of Desire, да.
А Wings of Desire це, це окей. Ну, я про це не знала, я не бачила цього фільму. У цього фільму також є сиквел, знову ж таки, не можу сказати, чи він кращий, чи він на такому ж рівні, але це дилогія фільмів.
Норм.
А, також він пройшовся по фестивалям з цією стрічкою, потім є «На краю світу», «Сіль землі» – це документальне кіно, і «Піна» – це також документальний фільм про відому німецьку танцівницю І він теж став фестивальним, теж зібрав багато нагород, теж по-своєму відомий. Якщо відверто, я не дуже знайома з творчістю Віма Вендерса, і «Ідеальні дні» – це став мій перший фільм його авторства, який я подивилась. А, і він мені дуже запав в серце, тому я впевнена, що будь-яка з оцих попередніх робіт, вона також буде досить цікавою і, мабуть, якісь елементи стилю однозначно будуть пересікатись. Досліджуючи Віма Вендерса для цієї презентації, я перечитала кілька статей про його режисер... про його режисуру, про його стиль. І багато хто писав про те, що для Віма Вендерса характерні персонажі, які не мають власного коріння, які знаходяться у вічному пошуку. Тобто це дуже часто самітники, можливо, навіть якісь трошки, ну, ну вони не монахи, але люди з таким настроєм вічного странника або пілігрима. Тобто це пілігрими по своїй суті, які е, проходять свій якийсь життєвий шлях. Е, його кіно характерна ностальгія, теми втрати, теми пошуку. Для нього також важливо використовувати якісь прості, але зрозумілі методи для того, щоб передати свою основну ідею. Ось ви можете бачити витяг з одної статті, яку я прочитала. Це британський кінокритик написав, він робив огляд його фільмів, і він каже, що для нього дуже характерна чиста, така досить груба, ну, така пряма якась, пряме вираження якихось особистих таких його тем. А також його кіно було, ну, довгий час воно і є, воно не є дуже великобюджетним, тобто це в основному малобюджетні фільми протягом його кар'єри. А також тут ми можемо побачити, що він використовує мело, типу, мелодраматичний а, біль, але він його теж робить інакше, ніж інші німецькі режисери. І він в основному транслює свої ідеї через духовну, духовну таку розгубленість. Тобто він використовує свої фільми, щоб транслювати сучасну світову духовну розгубленість. Вот. А, і основна цитата, яку часто Вім Вендерс використовує, коли його питають про те, як він знімає, що чим менше опцій в тебе є, тим, чим більше опцій в тебе є, тим менше ти бачиш. Це дуже часто стосується до того, що він концентрується на одній якійсь ідеї в своєму фільмі, тобто це зазвичай одна ідея, яка є дуже точною, яка є дуже зрозумілою. І він не дуже відомий тим, що в його сюжетах є якісь там дуже круті плот-твістери, якісь дуже такі неочікувані зміни, тобто він не король драми, якщо ми говоримо а, про нього в цілому. Знову ж таки, можливо, це завжди можна оспорити, я впевнена, що тут хтось бачив інші його роботи, але, ну, більш-менш це буде справедливо.
А тепер ми перейдемо безпосередньо до фільму. Е, і головний герой цього фільму – це Хамасіто Кодзі. Е, він буде грати прибиральника публічних туалетів в Токіо. Е, для нас цей актор, він є дуже маловідомим, але насправді він є одним із ключових облич у японському кінематографі. На його, в його історії більше ста різних кіноробіт, а також дуже багато робіт на телебаченні. Тобто він знімався і у фільмах, і в телесеріалах, і в передачах. І в одному з інтерв'ю Вім Вендерс сказав, що він побачив якийсь попередній фільм Хамасіто Кодзі, і це була єдина кандидатура на роль головного героя. Тобто якщо б Хамас... Хасімото Кодзі сказав, що він не буде зніматись, фільму б не сталося. Тобто от настільки він його бачив у головній ролі. А Хасімото настільки вжився в головного персонажа, що за свою гру він отримав премію на Каннському кінофестивалі за найкращу, ну, за найкращу чоловічу роль, за найкраще виконання ролі. Для нас він відомий лише по двом фільмам, які були досить широко показані, це «Вавилон» і «Мемуари гейші». В нього ще є кінороботи, які знімалися в кооперації між Японією і Сполученими Штатами, але вони набагато менш відомі. То я не знаю, може ви його бачили десь іще, якщо ви знаєте якісь інші класні фільми з ним, то ну, було б здорово, може колись глянути. А, також дуже важливою темою цього кіно будуть саундтреки. У фільмі ми побачимо багато пісень із сімдесятих і початку вісімдесятих років. І в своєму інтерв'ю Вім Вендерс сказав, що дуже довго на титульній сторінці сценарію «Ідеальних днів» була обкладинка з альбоми, з альбому Ніни Сімон. І основною піснею і хедлайном цього всього проекту було «Feeling Good». Але потім в якийсь момент він почув Perfect Day Лу Ріда, і він вирішив, що Perfect Day навіть краще описує ту атмосферу, яку він хоче передати у цьому фільмі. І таким чином ці композиції трішки змінилися. Тепер основним хедлайнером саундтреку до цього фільму став Perfect Day. Ну і тепер ми переходимо до моєї улюбленої частини, це токійські туалети. Справа в тому, що коли я побачила трейлер до цього фільму, я була глибоко здивована тим, що, ну, типу, туалети, але вони такі красиві. Але з іншого боку, у мене є інший референс, який для мене дуже зіграв, і я вирішила для себе, що йо, це треба точно глянути. І оця річ, яка змусила мене подивитись цей фільм, це приблизно та сама річ, яка змусила Віма Вендерса зняти цей фільм.
У своєму інтерв'ю, е, по-моєму, для бі бі сі, він розповідає взагалі про історію, як дійшло до зйомки. Е, справа в тому, що ідея цього фільму зародилася, е, у дві тисячі дев'ятнадцятому двадцятому році. Тоді Вім Вендерс отримав пропозицію зняти короткий документальний фільм про сімнадцять токійських туалетів, які побудували спеціально до Олімпіади. Е, і це був дуже масштабний проєкт, в якому треба було переосмислити концепцію туалета і зробити його дуже-дуже якимось класним. І, е, Вім Вендерс спочатку не хотів за це братися, він такий, та ну, туалети, це щось дуже дивне, давайте, може, не я, давайте хтось інший. Але, <laughs> да, чому я? Але, е, в той момент, е, був в Європі карантин, який там то послаблювали, то знову посилювали. В Японії приблизно було те саме, роботи було мало, і він такий, ну, типа, окей, туалети, так, туалети, хорошо. Він приїжджає в Токіо, він починає дивитися на ці туалети, і він офігіває з того, наскільки це круті архітектурні проекти. Коли він починає більше дізнаватися про ці туалети, він розуміє, що насправді їх ваяли відомі архітектори. І він доходить до того, що його дивує, е, культура токійська публічна, тобто культура японців у відношенні до публічного простору і навіть як підвид цього публічного простору до туалетів. У своєму інтерв'ю він зазначає про те, що в той час, коли він уже приїхав в Токіо знімати, в Токіо ще був карантин, а в Європі його вже відміняли. Він каже, е, після карантину Берлін виглядав просто як помойка, як типу постапокаліпсис. Ти там виходиш в парки, це все там публічний оцей простір, він такий загажений, це все дуже типу не-, нечисто, воно таке незвичне. І на паралелі ти приїжджаєш в Токіо, де теж люди ходять по вулиці, і ти бачиш ці, е, чисті туалети, до яких люди ставляться з великою повагою. І він захотів їх, типу, зробити головними героями певною мірою цього фільму. А, ну і то ці туалети, вони стали теж, е, об'єктами, які знімались. А, так от, туалети, тире концепція публічного простору, тире те, що змусило мене піти на цей фільм, і те, що змусило Віма Вендерса його зняти. А, ідея взагалі туалету як поетичного місця в японській культурі, а, вперше доходить, ну, дійшла до мене з естетичного есе Юнічіро Танідзакі «In Praise of Shadows». А, російською воно перекладається «Восхваляя тіні», українською не знаю, як переклали. У мене є оця книга саме англійською. А, Юнічіро Танідзакі – це, ну, скажімо так, він класик японської поствоєнної літератури.
Він почав писати після Другої світової війни, і його, ну, він такий трішки постмодерніст, який все-таки пише про Японію, і він використовує різні сюжети. І окрім його художніх робіт, також є ось це есе, яке мені колись потрапило в руки. Оце есе на сто сторінок, там п'ять сторінок він восхваляє японський туалет, щоб ви розуміли. Тобто він в цьому есе проводить е, паралелі між е, японською естетикою напівтіні, темних тонів, темних кольорів, приглушеного світла і західноєвропейською естетикою білизни і сяєння. І він показує ці два концепти краси, які стоять один напроти одного. І також він через своє есе показує, як західні концепції впливають на японське сприйняття прекрасного. І в цьому всьому він, ну, тобто як точка специфіки, він відштовхується саме від традиційного японського будинку. Тобто, якщо ми говоримо про традиційний японський будинок, він говорить там про спальню, там про кухню і про туалет. І от туалет – це просто у нього елемент захоплення, те, як він його описує. Ось зверху ви бачите, це один із сімнадцяти тих самих токійських туалетів, а знизу це туалет при храмі, буддійський туалет при храмі, до якого веде озерце, мостічок, крізь нього продуває вітерець і шелестить бамбук. І тобто ця концепція того, що навіть туалет має бути таким, що тобі приємно в нього заходити, ідеально чистим, ідеально, типу, вилизаним і приємним. Оце ось ця річ, яка з трейлера чіп-, зачепила мене. І це та річ в ставленні японців, яка зачепила Віма Вендерса, що йому захотілося про це зняти фільм. Далі ми переходимо про взагалі саму е, концепцію фільму. Е, я поговорила з парою людей, які цим захоплюються, я не дуже в цьому сильна, але, на мою думку, тут перша концепція, яку дуже добре видно, це вабі-сабі. Е, і це скромна простота. Концепція, в принципі, в японському естетичному сприйнятті, яка починає розвиватись ще за часів сьогунату і яка триває і до зараз. Дуже часто вона знаходить відображення в образотворчому мистецтві, в архітектурі, ну і, в принципі, в стилі життя. Тобто це концепція про те, що навіть найпростіші речі, вони можуть бути скромними, простими, але прекрасними. Тобто возвеличується просте звичайне життя і просте звичайне у житті. Тобто оцю річ ми побачимо в фільмі. А наступна концепція – це моно-но-аваре, це сумна чарівність речей. Це концепція, яка більш характерна для поезії, і вона, скажімо так, адресується аж до Сен Сьонагон, якщо я не помиляюсь, і до її щоденників у, біля ізголів'я.
Це, типу, збірник віршів, який був написаний дуже-дуже давно в Японії, вважається класикою японської літератури. Тобто це таке меланхолійна, меланхолійна краса у тому, що тебе оточує в природі, в твоєму повсякденні, в якихось твоїх щоденних вчинках. І ось ці дві концепції ми побачимо, як вони переплітаються в цьому фільмі. Зараз ми перейдемо до перегляду. Остання річ, яку я б хотіла сказати від себе, це те, що е, пара цікавих фактів, мабуть, е, це те, що цей фільм був знятий Вімом Вендерсом, німецьким режисером, про Токіо, серце Японії, і про дуже таку японську історію одинокості у великому місті. Але ця одинокість наповнена, і вона дуже добре відображає концепції дзен-буддизму. Тобто, при тому, що фільм знятий європейцем, він дуже добре передає, мабуть, азійську, азійське сприйняття дійсності. І що цікаво, цей фільм, не будучи повністю знятим в Японії, він представляв, ну, представлений був на Оскарі саме від Японії. Тобто Японія його номінувала від своєї країни на Оскар. Це перша частина. Друга, те, що на Каннському фестивалі, окрім а, нагороди за головну чоловічу роль, а, цей фільм також отримав приз екуменічного журі. Виявля... Я не знала про це. Виявляється, на Каннському фестивалі є чуваки-церковники, які дивляться фільми і кажуть, оцей фільм Боженька одобряє, а оцей фільм ні. І цей приз дається за фільми, які дуже добре відображають основи християнської моралі. Тобто е, служителі церкви одобряють.
Скрепно, скрепно.
<laughs> Скрепно, да-да-да, точно. Ну і, мабуть, основне це, будь ласка, дочекайтеся сцени після титрів, бо вона тут є. Треба дочекатися, коли вона закінчиться, ну, титри, і ви побачите ще одну коротку сцену. Тому, коли закінчиться фільм, пожалуйста, не треба топати ногами, зриватися і бігти. А, будь ласка, додивіться. Я дуже надіюсь, що вас цей фільм так само торкнеться і налаштує на якийсь свій такий спокійний, трішки меланхолійний, але дуже, дуже задоволений лад. Вот, все. Кто-нибудь включите, пожалуйста. Вадим.
Олег.
Вадим, Олег.